Діма! Діма! Дімон, здорово! Коротше, банда, здоровенькі були. З вами Дімончик, Діма Леміш і Михалич. Йомаю, ми зранку так збирались швидко на рибалку. Я забув шапку бафтовську, йоу. Діма в бафтовській, бачили? Діма гарний, блін, в гарному костюмчику червоненькому, червоненький BAFT Torris, шапочка BAFT Torris, коротше, там даже флісочка BAFT Torris, йомаю. А я, блін, забув, ви бачили? Зато в мене костюм покруче, чим у Діми. Коротше, друзі, опять ми провалили вже кілометрів 5, щось мене, коротше, спину фатило з тими болячками, це капець. Фатило спину, то Діма, коротше, двоє санок уже тяне, бачили? Мої рапали тяне, коротше. Я кажу, Діма, ще трошки пройдемо і зараз і я, можна і я сяду. Діма лось здоровий, коротше, у хорошому костюмі, який гарно дихає. Зараз буде, коротше, вести мене. Все, банда, а ми йдемо. Капець, на вулиці, блін, мінус 7. Плюс вітер здоровенний. Ми йдемо на Дніпрі пошукати окунців. Хух, клас! От, блін, костюмчики шикарні, просто шикардос. Я все продовжую катати свого костюмчика BAFT Torris Plus. Блін, вологу виводить, все добре, тільки що спину падлюка не ліще. Все, Дім, пішли, коротше, там якраз. Оце я розумію, блін, весь. Хорошо, що у вас є добрі, здорові такі друзі, йокарний баба. Отак можна і на рибалки їздити. Та давай бистріше. Е? Дімон, давай бистріше, бо там вже риба нас зачекалась. Давай бистріше. Давай! Давай! О, ми людей знайшли. Дімон зразу впав біля мужиків. <laughs> Так. Їм хорошо, а тут же ж треба ще снасті знайти, показати вам. Ох, друзі, дивіться, який ящик, да? Наступний, зараз їх нема в продажу, але в наступному році вони повинні бути. Ото всім рекомендую, капець. У мене цих ящиків скільки було, то це найкраще. І подивіться, скільки сюди поміщається усяких кладів. І тут, он, подивіться, є. Та ти що, та що тут мене тільки немає? Між іншим, зараз разом тут, ох ти я. Зачепився, це в мене отбойник у сумочці Кілнекс. Кілнекс, десь в мене фонарик Кілнекс. Що в нас тут лежить? Подивіться, скільки можна сюди нагрузити. Йо-моє. Так, це що? Що тут у нас? А, о, банда. Ох. Дивіться, це тут клад по тройниках, бачили?
Тройнички від GURZA. Вони флуоресцентні, вони оранжеві є, і червоні флуоресцентні, і салатові флуоресцентні. І є, між іншим, друзі, вони і ці звичайні червоні, не флуоресцентні. Дивіться, яка красота. А ось новинка, друзі. Гюрзовські, GURZA зробили тройнички із світящимися бусинками. Бачили? Вон? Бусинки, вони світяться в ультрафіолеті. Риба ж бачить в ультрафіолеті і хижак особливо. І вони світяться в ультрафіолеті. Бачили? І вони є від 28 номера і до першого. Тобто від самих манюпусіньких і до здорових. Такі, бачили, які? Прикольні. Ну, GURZA красавчики. О! Ось склад. Ось, друзі, у нас склад. О, рапаловські коробочки, бачили? Прозорі такі, видно хорошо там балансірчики. Зараз на якісь будемо ловити окунів. У мене це тут п'ятерки і тройки у двох коробочках. Так, а де ще ж були двоєчки? У мене ще манюсінькі десь були. Я зарядив отаку троєчку. Да, чи це п'ятерка, тройка. Троєчку рапаловську в синьому кольорі. Почнемо з нього. Та що ти причепився? Так, друзі, в мене вудочка, чик, нібито Каризмакс. Жилочка тут 0,2 мм. Jaxon Eternu. Опа. І ще, друзі, що прикольно є у GURZA. У GURZA є ще такі застіпки. Бачили, такі сюди прикольні вони. Опа, це нахлистова, вроді би, американка називається. Дивіться, друзі. Зручно чіпляти і відчіпляти балансірчики. Так раз, бистренькі. Вони не спадають. Можете подумати, що спадають. Не спадають з гачка. Все, пішли хай. Де там Дімон? Дімон, ти мені дирочку зробив? Давай, куди треба запускати? Опа. Ну нарешті. Вон дядьки кажуть, самого ранку брали. Так брали. Фух. Так. Давайте, риби. Ловіться здорові, приздорові. Як же я в дитинстві любив окунчика ловити. Ай, блін, коли він ловився. Бігаємо, шукаємо. У мене поки що, друзі, ні одної покльовочки. Глибина така пів метра метр, де ми його ловимо. Рядом яма. Отам 8 метрів. О, тут уже ближче до ями. Це тут метр, тільки що я на пів метра не було. Ну, давайте, братани, клюйте.
Опа. Ех ти гад. Набув, бачиш? Один сход, друзі, і все, біжим далі. Біжим далі, пошук окуня. А ще коли він не хоче братися, вже ж у нас виходить тільки недавно другий лід став. І зразу глухозім'я. Капець.
Вот это подача. Вот это подача.
О, <laughs> я поки прийшов, друзі, Діма, он дивіться, вже третя. Ну, покажи балансіра. О, окушок. Покажи балансера.
Да потом, сейчас, подожди, дай мужик.
Ох, друзі, дивіться, який гарний. О, красавчик, блін. Тут саме головне.
Да подожди, окунь же, Виталик, ну, Виталик.
Саме головне, давай, давай. Та покажи балансіра. Покажи, дивіться, друзі, бачили, який балансір? Діма не хоче ще й показувати.
Сейчас они уплывут.
Бачили, який балансір?
Хороший, хороший, хороший.
Це новий, новий 24-го года.
Самый кращий.
Та давай, ти не неси, все буде. Ух ти, блін, і да. Бачили? На паузі. Ох, і ввалив. Аж жилка розмотав. Ох ти, йо-моє, чуєте? І знав. І знав. Та ти ж, ох ти гад, ушов. І знав взяв. Ти, блін. Попустив його трошки. Попустив його трошки, і він змотався. Бачили, все таке роздраконив. Ну.
На какой цвет?
Синій. Ух ти, йо, ух, ух. Оце хорошенький привалився. Ух ти, йо. Іди сюди. О, нарешті. І дивіться, друзі, зажрав мій балансірчик, бачили? А я отаку двоєчку поставив. І дивіться, який окуняра клюнув. Йо-моє, зимові окунці. Нарешті я розмочився, то сходи, сходи. Це ж окунь, йокарний бабай. Блін. Так, отдай балансира, йо-моє. Отдай. О, єсть. Перший єсть. Дімон, можеш поздравити мене? Хова!
С почином.
А Діма тут, дивіться, вже, бачили, накришив скільки. Ух, красавчик, а? Бомба!
Опа! А от і наступне, дивіться, друзі. Оп. Ух.
Хорошенький.
Ти подиви, які окуняри в Черкасах клюють, а? Ти подиви. Ех, друзі, бачили? Заковтає цей балансирчик геть. Ей, який гарний. Ох, будуть сьогодні у нас жарені окуні. А ви знали, друзі, що окунь, зимовий окунь жарений, він набагато добріший. Набагато добріший, ніж літній, набагато. Це ніби як геть зовсім друга риба, правильно, Дім?
Да, 100%.
Дуже добра риба. Жарені окуні, це як літом карасики ото ладошечні. Оце так зимою окунь зимовий. Ай, блін, ну, давай.
Ты хорошенький. Класс.
О. Ай, Дімон дає, видає, да?
Ты шо?
Оце знайшов ти балансірчика, да?
Да, Ralapa рулит.
Ralapa рулить, да. Диви, а на синій також клює, але не так, як у тебе, диви. Діма більше. Хоча б, хто б казав би на зелений, Діма сам раніше не вірив у зелений.
Я не вірив в цей, да, колір. Ух, есть, есть, есть.
Ти подиви, треба й собі такого ставити. Чуєш, а в мене там також є нові. Зараз я знайду нову розцвітку. А що він скаже, якщо ми таку... А, розовий у мене здоровенний. Отакого зараз попробуємо поставити. Га? Пробуємо, друзі, пробуємо. Тут гірзовський красненький тройничок. Ні, цікаво мені просто. Синій зрозуміло, хоча цей синій це, ну, блін, номер один скрізь. Скрізь, а це щось хуже. Програє Діминому. Ух.
Была?
Друзі, розловив також нового балансірчика. Бачили? Новий балансірчик розловлений. Ну, правда, синього зажирав всередину, а цього на тройничок. Ну, все рівно. Блін, як шикарно, як він б'є. Ех, хорошо. Я дивлюся, мого окуня хтось не доїв, був у когось він у пасті. Бачили, друзі? Вирвався з зубів. Ну, ми його вечором доїмо, <laughs> зажаримо. Іди туди, до Дімини. Робота потихеньку йде, банда. Ви подивіться, який окуняр. Ну, звукопис, блін, йомаю, бачили? Блін, красавчик. У Діми краще клює, звісно, чим у мене. Ви ж знаєте, на камеру риба не завжди хорошо ловиться, але все рівно, блін, клас. Хоч і вітрюган, мороз, але нам по барабану. В хороших костюмчиках, хороша екіпіровка. А тим більше у мене на ногах, бачите, ми ж на ногах, бачили, як ми ловимо окуня? На колінах повзаємо. Ви так само ловите чи ні?
Друзі, ви як повзаєте, що ви на коліна вдіваєте? Бо Діма воно де в цих, коли мороз, по таких наколінниках тоненьких нормально, але коли вода на льоду, то ну його в баню. А я, друзі, ось таких у товщеленних, прогмонтажевських. Ось що наколінники, краще в житті я не бачив. Не бачив, у мене різні були, то оце самі кращі. У мене да, навіть хокейні колись були, йокарний баба. Ну оце саме лучше. Прогмонтаж по наколінниках, по мотильницях, ось на ногу мотильниця. Маленькі, великі, двойні, одинарні, з мембранкою, без мембранки. На поясі, на ногу мотиль не замерзає. Бомба. Прогмонтажі на що цього рулять. Так, ну давайте, окуні. Дивіться, як швидко замерзають, бачили? Поки вам розказав, вже ні один окунь не шевелиться.
А це почему? Потому що вони не в костюмі BAFT. Якщо б вони були в костюмах BAFT, вони б не замерзли.
Ага. Диви, одійшли десь. Бачили, включив камеру на двох, стісняється окунь. Все, не клює на камеру, це капець. Бачили, які окунчики, йо-моє. І замерзли всі, йокарний бабай. Давай, Дімон, свіжих лови, давай, давай. Давай лови свіжих, блін. Треба шукати, коротше, знову потрібно бігти шукати. Коротше, друзі, як ми шукаємо? Ми ось канави, да? І ми попід канавами, ну бачите, там упадає русло, ми попід канавами йдемо попід берегом і шукаємо його. Бам-бам-бам, знайшли. Знайшли, сідаємо, ловимо. Опа. Іди сюди. Клас. Розловив нового балансера. Дивіться, друзі, який, бачили? Коротше, він сьогодні хоче нові. Ще з гюрзовським тройничком. Хоче, коротше, нові і світлі. Тож окунь натуралочку якусь там любить. Всі діла, ні. Хоче такі світлі-світлі. Ну що, блін, підбиває. Опа, ух. Бачили, як валить, дивіться. <laughs> Гарні окуняче. Який гарний скрутився. Це гюрзовський тройничок жере. Діма теж там. А ну покажи! Гарний.
Хорошенький.
Діма. Опа. Опана. І наступний. Ну, на цей балансирчик бачили, друзі, все клює на гюрзовський тройник. Приємні окунці. Приємні такі, хоч не зовсім здорові, ну такі грам 200.
Тут глубина небольшая у тебя, да?
Ух ти ми. Да, небольшая. Ух, увалив, бачили, друзі? Ух, диви.
Опа, иди сюда, иди.
Опа. А диви, які вони оранжеві. О, цей вже балансірчика закусив. Оранжевий який. Блін, як же я люблю цього коня. Ще як отако він і роке заставив, бачили? О, красава. Просто красава. Так. Змалювали балансірчика, ото як у Діми. Ну, нові розкраски, бачите? Той, що Діми, цей у мене.
Новая серия, да.
Це цього року вони в цьому році появились, так? Да? Чи не в цьому році, Дім?
Наверное, в цьому. Я щось раніше їх не бачив.
Ну, мабуть, цього року вони. Так, потрібно ж бистренько запускати і ловити, поки вони там активні. Бо не також бігаєш там по лунках, ми ж з Дімою вже набурили. Бігаєш, нема, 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 потім бам, і починає дубасить. Находиш ту саму луночку, і він починає валити. Коротше, друзі, хто не ловив окуня, спробуйте, вам сподобається. Ух, ух ти, блін. <laughs> Я скажу, вам сподобається. Отакий горбатий ловить по 400 грам. А? Але ж треба, щоб бачили, що був гюрзовський тройничок. Опа. Тоді він клює. Не, ну це ж ну кабанюра і гарний, ну гарний. А, стій! <laughs> Бачили? І назад у лунку. І назад у лунку. Каже, ну все, показав, який я гарний, зараз я піду всім розповім. І пішов усім розповім. А Діма знайшов, диви, розвлікуху, чуєте? Мілкашних окунчиків дергає. Це капець. Чуєш, що шкрябає ззаді? Чуєш, ти сам один йде. Іди до нас!
Виталик, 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 Виталик. Стоп.
А Діма, ну, дивіться, бачили, а Діма лупе. Я мужика зву, щоб ішов до нас. Щас, Дімон, біля тебе. Ось я дирочку тут робив.
Здрасте. Що це, вам не скучно одному ходить?
Ну як мені? А?
Одному не скучно ходить?
Та як не скучно?
Добрий день, якраз у кіно попадете.
Ага.
Це ви самі ходите, не страшно?
Ну а що, Андрюха, не бачиш?
Можна знімати вас?
<laughs>
<laughs> Ні, а що, а може з якогось ДРГ там ходите тут, заложуєте.
Ой.
<laughs> Та я шучу.
Я не знаю, як я зайшов і як я зараз маю вийти.
А ви откуда прийшли?
З Біловода.
А самі з Коробівки?
Ні, звідти.
З Черкас?
Да. Та десь, Золотоно.
Да, на цей балансір валять. Ви бачили, який цікавий балансірчик? Ще треба такого, як Діми, заіміть.
І опа! Диви. Б'юді не чіпляйся, а ну. Диви, підкидає, бачиш? Опа. Мене клює. Дивіться, троєчку самого балансіра заковтнув. І в Діми клює. Ну такі, Діма, 100 грамові. Мелкі. Де здорові. Але ж я ж кажу, друзі, він коли клює, коли він оце б'є, тут же ж весь прикол у тому, як він б'є. Як він ту подачі ці, як на спінінг, то як судак б'є. А тут же ж короткий повідець. Опа, бачили, як підкинув? Коли у вас чутлива удочка. О! О! <laughs> Коли у вас чутлива удочка, друзі, це коли бахне <laughs> отакий окунець, ну це вже такий грам 400. Ви подивіться на нього. Коли бахає такий окунець, то вас аж в яєчках лоскоте, аж серце становиться. Друзі, коротше, це насолода ще та. От за що ми любимо цю рибалку. Ідемо, блін, десятки кілометрів за день находжуємо зимою, да, щоб піймати цього зимового окуня, щоб отримати, ну, щоб прочувствувати оцю подачу, цю, йо-моє. Так, треба <laughs> бистренько ловити, тому що зимовий окунь, якщо він клює, то його треба бігом ловити, поки він активний. А ну давай ще такий вали. Ну, хорошенький. Опа! А, красота. Ох, дивіться, бачили? Блін, утік. <laughs> Ушов. Гад. Ну. Давайте, братани. Оно, бачили? А? Роззадорив я її. Хороший, їстівний. О, балансірчик, да? Рапала рулять. Рапала рулять. Е? <laughs> Бачили, друзі? Як бомби. Так, роздразним його. Опа! Високо піднявся. Є і свіжої луночки. Є і свіжої луночки. Опа, хопа. Ай-яй-яй.
Ух, улупив. Йо-моє, аж в лунку не залазить. <laughs> Бачили, високо од дна бере. Бере вже високо від дна. Скрутився як, а? Скрутився так, що в лунку не хотів залізти. Ну це вже бачили? Хорошенький, хорошенький. Ножі, блін, нові ножі поставив, друзі. І вже тупі. На піску, ой, на льоду багато піска. І все. І, коротше, побурили. Буквально там лунок 15-20. І все, ножі присіли. У мене титановий бур, три ножа, блін. І комплект зараз 550 гривень. Бачили? Нові ножі, а вже падлюки не бурять. Гад. Ух. <laughs> Бачили? Бере під самою, майже під самою лункою. Геть. Не сильно здорові, ну такі 200, 300, 400 грам. Один ото на пів кіла тільки що. Це в новому місті. Яка ляпота ж їх ловити, друзі, це капець. Красавчики, матросики. Ой, красавчики. Муа! Як я вас люблю, а як я вас люблю ловити. Що тут Дімо? Ого.
Hello.
<laughs> То Діма тут нормальних. Ого. Дивіться, пару штук тут взагалі в нього. І це все ж на той, да? Дивіться, друзі.
Да.
А ну покажи ще раз свого ми його зацінимо, друзі. Подивіться, який окуняра. Це троєчка чи це двоєчка?
Двоечка.
Друзі, бачили який? Двоєчка рапаловська рулить, така тут з точечками. Ви бачили, який окунь? Ну такий грам, ну грам 600, а той 700.
Полкило.
Здоровенний. Гарний. Остановитесь, Дима! Остановитесь! Да хорош уже! Короче, банда. Оце сьогоднішній наш такий уловчик. Це капець. Це, мабуть, за крайніх 10 років самий крутий улов у нас із Дімою, да, Діма?
Ну, наверное, да.
Капздець. Ох, от працювали балансірчики, оце цей відпрацював і ти йшов Діма. Якщо є такі балансіри, обов'язково візьміть їх. Якщо вони будуть, якщо вони остануться. Зараз ми в Тіктокі запулимо їх і їх розберуть з Тіктока. Новий балансірчик, двоєчка в Діми, у мене троєчка.
Це ж красота, ядрен батон. Отак, друзі, отака рибалочка по окунях у нас сьогодні з Дімоном получилась. Бомба! Ну бомба ж, блін, такий кайф отримали, що це ні з чим не передаваємо. Уже починає темніти, Діма ще ніяк не може успокоїтися. Каже, треба, щоб була горочка. Треба, щоб горочка була. Чуєш, Діма, а на окуні то також є ж норма вилова, чи нема?
На всю рибу однаково, да.
А і на окуні є?
Да.
Ну, коротше, дивися, якщо щось. Між іншим, друзі, якщо ви готові платити штраф, то можете робити перелов. Можете й більше ловити, якщо ви готові заплатити штраф. Ну, у нас там небагато, то кажеться, що багато. Там якраз норма. Добре, банда, рибалочка получилась, бачили, просто шикарнюча. Ну, а все із-за того, ви ж знаєте, за чого ж рибалочки класні? Тому що в нас класна екіпіровка, і нам мороз, сьогодні вітер такий шманав, нам все по барабану. Ми далеко було йти, але ми пройшли, не спотіли. Саме ж головне зараз на сьогоднішній день в зимовій рибалці, коли ти йдеш далеко, щоб не спотіть. Бо якщо ти спотів, ти прийшов, сів і зразу замерз. Яка в тебе тепла б одежа не була, як би ти тепло не був би одітий. Ну ось бафтовська екіпіровка, то есть термобілизна під низом, флісові кофти від Бафт і плюс костюмчик. Воно все дихає, друзі, і бистро, швидко виводить вологу. Із-за того так шикарно все виходить. І ти сидиш собі і не мерзнеш. Все клас. Воно вітру не продуває. Ось на Дімі костюмчик BAFT Torris, на мені новий костюмчик BAFT Torris Plus. Він на мінус 35, у Діми мінус 25, да?
Мінус 20.
Мінус 20. Обидва костюмчика просто шикарні. Ладно, друзі, ви ж знаєте. Все, що ви бачили в моєму відео, все шукаємо за посиланням в описі під роликом. У кого немає костюмів, всім рекомендую. Хто сильно мерзне, беріть BAFT Torris Plus. Мінус 35, я думаю, ну це комфорт. А якщо взяти там, ну, щоб хорошо удітись, там піддіти ще жилеточку до фліски, то можна і мінус 50 сидіти на льоду. Он Канада рибачить у цих костюмах в нас купляли. Довольні. Канаді, між іншим, привіт. Все, банда, все шукаємо в описі під роликом. По сапогах. Друзі, я ношу, не хочу показувати вам, Polyver. У мене сапоги Polyver, також нога не париться, в їх не холодно. Раніше я підігріви, стільки з підігрівом ложив, зараз не ложу. Шикарні шведські сапоги. А Діман продовжує бабахкать, коротше, коні. Все, друзі. Всім бажаю мирного неба над головою, здоров'я, в кого є можливість, виїжджаємо на рибалочки. І не забуваємо допомагати нашій армії. З вами був, коротше, Діма Леміш, магазин Терафіш, Михалич, канал Клуб Рибаков. Всім пока-пока.